Що, дитинко моя, що з тобою?
Що?
Що, знову ми записали рецепт не по-людськи?
Це я вже теж читав.
Що ти читав?
Скільки градусів?
Чесниковий соус ти не показав, як робити.
Скільки градусів ставити?
Ні, то зараз при якій?
На скільки градусів тісто?
Ну, при якій?
Коротше, ставити треба на 13-15 хвилин, залежно від товщини коржика. Ставити в температуру 250 градусів. Якщо духовка не дає 250 градусів, значить даєте менше, просто трошки довше чекаєте. І чесникову олію. Берете чесник 3 зубчика, трошки олії наливайте, блендером жужжите, воно трошки стоїть, і потім крайчики обмашите, воно дуже смачно. Світі сподобалось.
Отаке, то бачите, люди так у нас рецепти доробляються.
Ну, а я тобі казав, то ти знаєш, як то правильно зробити.
То я знаю, то я ж казала, всі інгредієнти готові.
Ні, ти думала про 1 квітня, як вони підмахати, як ото зняти, що типа я не бачу.
Ні, нічого я так не думала. Ти сам видавав, не міг видати. Але то, що там чесник, ти, ну я напишу, що...
Та ти прочитай, як королеви пишуть.
Як?
Боже, сказали Сергію, вставай, дам піцу, без жодних вагань встав тако. А я навіть так не справився руками, тако встав і пішов.
Так.
Почистити щось прибрати, Сергій пішов туди-сюди. А вона ще й вимахується. Ти подивись, ти королева.
Я не вимахуюсь, я для королів, ну вони будуть готувати, вони запитають, ей, я ще чула за...
Та королеви скидали фотки, я тому і не хотів рецепт давати. Вже ліпше виходить, що в мене. Йо, аж обідно. Вроді би я рецепт давав, а ви вже виходить краще, ніж в мене. Що?
Що, піцу?
Дівчата, ви що?
Підсидюють тебе?
Ну, <laughs> я то вже підсиділи все. Там скинула одна дівчина. Я кажу, дівчина, немає різниці на вік. Дівчина скинула таку піцу круглу, таку гарну, блін. А у мене такі якісь вийшли, знаєш. Якісь такі. <laughs> Коротше.
Ну, там точно якесь таке. Ну, я там, дівчата, я там в пості допишу, що на 250 градусів 10-15 хвилин.
Ну, але загально.
Попередній чесник, 3 зубчика в блендером змололи його і дали трошки олії. Скільки олії? Столову ложку, дві?
Ти що, в мене вчишся об'ясняти?
Столову ложку чи дві?
Та скільки треба, якщо на один раз, то взагалі один.
Ну як то скільки треба? Що за рецепт, скільки треба?
Ну, то ну, якщо зроблять більше, 3 зубчика і 2 столові ложки олії.
3 зубчика і столова ложка олії? Добре, так напишу.
Так.
Коротше, з ним рецепти записувати ви зрозуміли.
То з тобою записувати. Ми з Аркадієм взагалі чітко.
Як то зі мною? То твій рецепт!
Ми з Аркадієм взагалі чітко рецепт записуємо.
<laughs> Так. Особливо, як десерт з грушки робили.
Та я про нього і говорю.
Ще й все вилили в унітаз, і відтоді навіть в кінці нічого не поняла, думаю, мав бути десерт, де десерт дівся, <laughs> не поняла.
<laughs>
Я так і не зрозуміла, то треба було зняти той кадр, що ви все в унітаз злили.
Ладно.
Там цей. Я сиду, може, от ті коди, може заховати цього розіграшу. Знаєш, три коди. Але я зараз розкажу, то все буде ясно.
Ти не розказуй.
Так? Коротше,
Сергій хоче вже з кодами помудрувати щось.
дивіться уважно, уважно дивіться відео.
Уважніше.
Цього розіграшу я зроблю невеличкий сюрприз. Хоча був цього разу був такий шахер-махер.
Шахір-махір зробив.
Я просто дивився. Перший код заховав такий здоровенний, знаєш? Всі знайшли, все, всі добре. Другий теж здоровенний. А третій ховати, дивлюсь, коментарі пишуть. Ай, Сергій, типу, знаєш таке, якщо такими пацанськими словами, ти, ну ти лошара, наші коди заховати не можеш. Я ну, на тобі, пив. Мені до сих пір жінки пишуть: "Сергій, скажи, будь ласка, де той код, бо я не можу знайти". Коротше, цього разу я такий зроблю. Шахер-пахер.
Королеви, ви в курсі, що морози передають і сніг?
Кому?
Нам!
Нашу.
Ну, я теж не знаю наш.
Ти так кажуть, і все.
Та я тут фу, що тут фу, як передають мінус 6 навіть буде. Добре, що колеса не поміняли.
<laughs> Так і вже цей осінь може наш. Скажеш: "Сергій, треба міняти колеса", потім почуєш, скажеш: "Ой, ні, там так зимою".
Ну, я в основному міняю колеса в липні або в серпні.
Та ти знаєш, хто в Празі був, то знає, може, в Чехії хтось робив. В Чехії зими такої нема, але якщо падає сніг, то він так, знаєте, по трасі трохи розсипаний трохи снігу, і вони посипають там той фіньою, що він тає і, знаєш, такими кубками утворюється. І там в більшості фури їдуть, вони висовують і створюються колейки.
Угу.
І я наших людей віз на роботу, не на роботу, а переселяв з гуртожитку одного на інший, знаєш, то наші з Львівської області. Загрузив їх багато сумок, одна дівчина і один хлопець, і везу їх. І дівчина спереді там сіла спереді, бо там в бусі одне було місце спереді, тут Т5 був новий. Я і ззаді хлопець. Хлопець так тихенько сидить, дивиться на дорогу, знає, мовчить. А та дівчина: "Та я дома, ти що, ожеледиця, я на літніх колесах, тільки тако фа-фа, який би льот не був, мені пофіг, знаєш". Ну то я все, вона спішила дуже, знаєш, каже, що в магазин хотіла ще заїхати. Та я думаю, вже ладно, то типу, встаю на зустрічку по трасі, виїжджаю на зустрічку, обганяю фуру, і хіба з'їжджати назад, бо ззаді мене вже дікар летів, і на той горбик, знаєш, фура не йшла, заїжджаю на той горбик, мене тако починає крутити. І сама суть, я дорогу то знав, якщо я зараз, знаєш, одне коло зроблю і вирівняюся. Але я глянув на очі тої дівчини, ну, таке так, якби там купу більшу, чим то крісло навалила. А потім сидимо, їдемо, типу вже вирівнявся, все, знаєш, та дівчина така тихенько сидить, а той пацан їй підмахує. "Та я, тамо, зима, та я!" Каже, бач, дозвізділася.
А до чого ти це розказував?
Ти знаєш, що згадав за ошеледицю? А що?
Що, 1 квітня чи що?
Ні, там в натурі таке було.
Говорили про піцу, закінчили оселедицю.
Та ото ти мене з пантелику збила.
Але ще знаєш, що треба, скинь мені фотку піци, ми навіть не сфотографували, а всю з'їли.
А мене сфотографували. Ото його мужик якийсь сумний тут. Тьотя, ти його розважай. Хай отако, хай він їсть, співає.
Та він так і стояла, він так і грає.
Та воно. От вона типу такою, як та якби обідалася.
То ти вже бачу, ти вже все кукуха їде, ти вже бавишся.
Дивись на нього. Та чо?
Бавишся.
Я весь час дивлюсь на нього, ходжу, дивлюсь, скрипає, скрипає, на нього два все.
Фотку мені скинь піцу.
Де я тобі візьму її?
Та бо ж тебе якісь попередні піци.
Візьми королев там сповідомлення. Я надіюсь, королева не обідеться.
Королев, королев сфоткати їхні піци.
Королева не обідеться.
Не обідяться.
Ні, там є такі гарні.
Королев, треба фотку гарної піци, щоб.
Там такі гарні в них виходили.
Та.
Так що во. То можна сказати компенсацію за те, що я файний рецепт дав, а ви зробили ліпшу піцу, чим я, йо-моє. Ви мали трошки десь зіпсувати навмисно, щоб типу мусить бути ідеально.
Або не скидати тобі.
Та вони скидати, йо-моє, я дивився, мені ж трохи стидно було стало за себе.